Всім привіт! Ви на каналі Надя Ро. Сьогодні ми знімаємо відео, хто далі стрибне. Ось там маємо стрибнути доти. Там має середня. І звідки ми починаємо. Он така моя подружка Марія. До речі, на неї теж канал Марія Ро, тому заходіть на її канал і ставте їй лайк. Ссылка на її канал буде в описанні. Марійка, починаємо. Раз, два. І вона опять до того. Ну, зараз подивимось, доки я. Ось така от майка.
С кем не бывает.
Давай. Ну, ти йдеш знімати.
Угу.
А замість Марійки тепер я. Подивимось, доки я. Раз, два, три. А, я майже до кінця. Тут я дуже. Давай. Тепер ти. І в кінці ми розігруємо конкурс браслет за найкращий коментарій і лайк і підписку. Ми визначимо наш победителя. Браслет я вам не покажу, будете. Ну давай, тепер ти. Давай. Давай. Ну, майже виграла посередині. З ким
Я ногу підвернула.
Вона ногу підвернула. Для неї ставимо лайк, щоб її нога не вломилася. Ну все.
Неудачная попытка.
Неудачная попытка, давай.
Господи! Моя бідна ножка.
Раз, два, три. А я стрибнула в боки. Давай. Тепер моя подружка Марійка.
Я не знаю, чи я ще зможу бігти.
Давай, попробуємо. Замість неї я попробую. Давай. Але я хочу просто звідси, а не звідси. Ой, я неудачно стрибнула. Я майже виграла. Ну давай, Марічка, попробуємо ще раз. Давай, попробуємо. Давай, ну йди. Треба мені світити. Давай. Ой, вона точно пристрибне.
Ну так це спеціально.
Я не специально.
А де ходить якісь дві дорогі тут.
Христя.
Давай дальше.
Это просто была моя сестра.
Давайте, а ну тепер і другой розігруємо конкурс.
Все, мне бросай, пока до свидания, до свидания.
<laughs>
Что?
Конкурс! Розкажи про конкурс. Що ми розігруємо? Браслет. <laughs> Ми розігруємо браслет. Він дуже прикольний, він, на жаль, для дівчаток. Він дуже прикольний. Показувати ми його вам не будемо. Так що дізнаєтеся в наступному відео. Ну, і це конкурс, який ми хотіли сказати зараз.
Ай-яй-яй!
По Маркусу.
Вот срани!
Он така гноянка. <laughs> А тут ми хотіли знімати відео, але не вийшло.
<laughs>
Ось в такому ми саді. Папіто, папіто, себе, себе. Ось я тут.
Я даже другий раз купив.
Та чекай, познімаємо ще відео. Ось така в нас зараз сонце. Ось там воно.
Може, йде на річку покажеш нашим?
Пішли на річку.
Покажемо нашим підписникам.
Нашу річку, яка вже скоро висохне.
Это точно. І халабуду!
Ось тут ми. Але знаєте, що нас друзі туди пустять. Може, вже і не друзі. Там якраз хтось є.
Так.
Якщо ви бачите, там вже хтось є.
І їде ззаду хтось, ні?
Ззаді якийсь вуйко їде.
Папіто, папіто.
Там така, якщо ви бачите наші тіні. Там вже, до речі, хтось є.
Купається. Певно, Стас. А, як то Андрій і Віка вроді. Стас.
Вроді би наші друзі.
От я виложимо в інтернет. Ото буде жрака.
Ну, це ми і так на YouTube знімає. Ось там.
Ну, это логично.
Ось там якісь чудики.
Чудик іде. Під раз побіг. Ну, мы идем чи нет?
Идем, идем. Вот эти люди. Не знаю, де ще поставити гноянку.
Нет, там Андрій і ще хтось вроді.
А біля дороги. Ну, це люди. А там вже, до речі, хтось є.
Ну да.
А дехто голий, наш друг Андрій. Зараз ми поки що на 5 хвилин не будемо знімати.
І походу. Ні, тут не
Хочемо з ними походити. Всім до зустрічі. Зараз ми ще раз будемо. Андрій танцює.